Терміни служби зараз можливі чи неможливі?
Мені, на жаль, здається, що неможливі. Хоча <laughs> я четвертий рік війни вже служу, у мене вже мотивація, як і у всіх, хто служить так довго, мотивації набагато менше, ніж на початку, так скажемо. У нас немає мобілізаційного потенціалу, який мав би нас замінити. Якби такий був, то у нас могли б бути якісь терміни служби. Тому що терміни служби – це про таке, про мирне життя. <laughs> У нас, на, на жаль, повномасштабна війна відбувається, у нас відбувається шалений тиск. Росія залучає, ну, сотні тисяч зараз на деяких ділянках фронту найважливіших знаходяться військових російських, і вони тиснуть таким чином, що неможливо зараз відпустити всіх досвідчених військових, на жаль, і замінити їх новоприбулими, які ще не навчені, які ще нічого не знають, як воювати, як реагувати.